О, є. Зараз покажемо ілюмінацію. Що це воно таке, ми не знаємо, але це ілюмінація така на деревах.
Так, щоб красиво було, подсветку сделали.
Да, ну чогось вони це роблять. Що це за... Треба подивитися, що це тут. А що це?
Це просто ми проїжджаємо біля е, плази великої.
Це яким... Це по...
Дорога вздовж е, плази йде.
О, да, ага.
Вони таким чином привлікають. Якби ця дорога розрізає плазу на дві частини.
Ага, я понял.
Справа і зліва, виходить, одна плаза.
Да.
Тому вони
Я зрозумів, да.
підсвічують.
Ой, а, надо правіше буде взяти. Хорошо, візьмемо, поїдемо вправо потім.
Тут і Target, Trader Joe, е, забігалова куча, Starbucks, ну все-все-все.
Да, я зрозумів.
T J Maxx.
In a quarter mile, continue straight onto South Sepulveda Boulevard.
Що, подивимося, куди їдемо. Направо ще одну надо буде.
Он, бачиш, справа, аеропорт паркінг.
Ну да. О! Це, це щось. А це що, аеропорт уже? Так це ж ще ж далеко.
Ну, називається так.
А. Ну, за три, одна і три миль. Ну, в принципі, да. У них навіть тут є. А потім їдуть на автобусі. Ну, ми їдемо е, до в аеропорт сам.
О, ти бачив?
Що? Літак? Я не побачив.
Та, прямо отак, наче другий поверх зачепив.
Ну, я так. Ну, значить, да, вже аеропорт. Ну, так скільки миля для літака.
Так ні, саме головне, що я не чула, я тільки його побачила, громадіну, думаю, боже, що це падає?
Ага, ну я понял. Ну, оце знімемо зараз.
Я аж злякалась.
Ну да. Так, а тепер куди?
Continue straight onto South Sepulveda Boulevard, then take the exit toward L A X Airport. Take the exit toward L A X Airport.
Ой, right ahead. Right ahead.
In a quarter mile, merge onto Skyway.
Ой, що ти right ahead? Понятно, тут що одна. Ну, от зараз ми подивимося, де. От, я тепер бачу, куди ми їдемо. От нам сюди, бачиш, вон там вона є, п'ятий. Зараз побачимо, де ми можемо стати.
Угу. Так. Куди?
In one thousand feet, turn right.
Right, ладно, right. Побачимо. Поїздимо, тому що я не знаю навіть куди. Зараз поїздимо трохи сюди. О, там парковка, дивись, да?
Ну, там взагалі непонятно, що.
А що там таке?
Люди стоять, щось там таке непонятно.
А це там базар якийсь.
Може, і базар.
Ну це вже аеропорт. Ну, нам треба ближче. Та що ми їдемо.
At the light, turn right.
Дивись по своєму. Збільши, кажи, куди ми їдемо. Право, ліво.
Ой, тут щось взагалі щось страшне.
Ну, от не треба, ти мені по.
Направо, вроде бы, ми правильно зараз їдемо.
Да. Мені ось сюди. Я отак. Але мені десь ось тут треба заїхати. От, п'ятий термінал, бачиш де? Do not block intersection. No turn on red. От. Де ми зараз, покажи?
Сейчас.
От. Добре. А ти зменшив зробимо. Зменш. Ти збільшуєш. А чого він так крутить? Як, якщо мені просто сюди треба, а він отак якось.
Ну, ні, ну тут і теж є така. Я не знаю, чого він стільки всього малює.
Він мені так прямо показує.
Чого він стільки всього малює, я не знаю. Да, тут без карты не разберешься. Как вообще тут ехать?
Ну, ти же ж один виїзд, да, далі немає. Ну, поїздимо зараз, побачимо, да, тому що не зрозуміло як.
Вот парковка пятого.
Ну, давай так. Зараз е, я теж наберу. Five
Терминал.
Terminal Way. Ой, блін. М. Сука, далеко бере. А що ти писав там? Five
Терминал five departure.
Terminal е, Los.
Анджелес.
Блін, а що ж тут до не те?
Use the left lane to turn right onto World Way, then turn left.
Ні, не сюди. Ні, это не то. Блін, ладно. Куда? Next terminal. А, seven, п'ятий термінал, кудись їхати, куди, я не знаю. Може, побачимо. Там ці автобуси, я поняв, ми сюди. П'ятий прямо.
Тут вообще жопа, стільки їх їде всіх. О, третій. Ну, нам по кругу надо. Ну чого? Ну, зараз я попробую його набрати так. Щось він в мене не набрав, не забирається. Ну, будемо їхати по кругу. Next термінал три. Вот. Це другий. П'ятий сюди left. Left lane. А, то exit. Exit не надо. Мені другий. Мені п'ятий надо якось. А ну давай подивимося. Хер його знає який. Третій. Там паркінг вони. Ну, паркінг нам не надо. Так, level п'ять, три. Parking два, P три. Ага. P, use P чотири. Нам надо п'ять. Термінал. Лос Анджелес. А не туда. Не пойму я. Ладно. Ну, це, наверное, отак сюди. От тут вони це висаджують отак. А якщо, значить, п'ятий термінал. От, P три.
А, это те, наверное, которые прибывают. Вот, видишь, они тут ждут, чтоб их подобрали.
Да. Да, да.
А нам надо departure, которые отправляются.
Да. А departure нам туди. Ну, я маю. Вот, термінал чотири. Next термінал. І термінал.
От тут. От тут вставай, це пі чотири, і там пі п'ять, оце четвертий, і пі п'ять далі. От чотири, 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 а там должно п'ять. Вот. І на п'ятому вона сюди open, open, ну, поняв. Бачиш, заїжджаєш отак на парковку. Ну, open, то есть можна, е, все поняв, отак їдеш. І тут заїжджаєш на цю парковку. Вот, пі чотири level. А тут. Ладно, я поїду, то потім. Е, І воно пише, скільки чого. А нам п'ятий, от сюди, п'ятий термінал. Вот. Тут будують, да, тут воно так було на картинці, що вони тут е, е, ремонтують. І ось тут п'ятий термінал, вон там вони виїжджають кудись там, заїжджають. І от п'ятий термінал, next термінал. Вот. І тут якось треба Worldway. Вот. Сюди заїжджаєш і їдеш, от, open. Е, Заїжджаєш сюди на п'ятий термінал. Понял. Вот заїжджаєш, платиш і їдеш далі. Блін, а чого ж ти так? Это? Тома, поняла? А тепер е, ми можемо заїхати по кругу ще, чи вже поїдемо. Заїдемо, да? Подивимося зараз. Давай по кругу проїдемося.
Да, я одного не понимаю. Вот сюда и входить, и выходить, вот это справа, аэропорт. Или все-таки это разные вещи?
Да, і входіть, і виходіть. Ну чого ж, це одне та ж сама річ. О. Так, чекай, а наліво там нельзя нам? F U. Хер його знає, чи можна повернути назад і ні, поїдемо по кругу. Не знаю, що куди це.
Терминал пять departure. Вот оно мне написало. Вот, терминал пять departure. Что типа сделала.
Ну да, ми доїхали, да. Я дивлюся, як просто їхати. А тут по кругу. Ну давай. Я не знаю, не переконаний що ми там переїдемо чи ні. Ну, далі. Я лучше поверну на цьому кругу.
Я вообще э, не понимаю, куда дальше.
Зараз побачимо. А, ну все можна було розвернутися там, ну ладно. Поїхали далі. Ну, зараз ще раз проїдемося, я ж просто спочатку я поняв. Їдеш по лівій стороні і заїжджаєш в термінал. Ну просто я не хотів заїжджати, тому що а, ну, платить. Ну можна, заплатимо, сходимо, подивимося, правильно? Один раз на постоїть, заплатимо, подивимося, скільки всього. Давай ще раз. О, Кругу. Їдемо по кругу. По кругу. Це сюди. По кругу. А прямо що? Хера знаєш. От, і ми знову ж таки виїжджаємо на цей знак стоп. Ну тут стоп, понятно? Ой, блин. Это нам надо вот сюди опять. Вот, аеропорт return. Возврат в аеропорт. От, ми їдемо. І тепер знову, от, а ми звідти заїхали, от оттуда, от, так, приїхали, так будемо теж заїжджати оттуда. От, головне на цей круг внизу, там зверху можна не дивитися. United Express сьомий, а нам п'ятий. От ми їдемо знову. Бачиш, тут теж може. А, вони якось туди виїжджають. А наліво, наліво немає, да? От, поїхали прямо. Знову ж таки, ми їдемо тут. От. Там оцей автобус, а ми сюди заїхали. От. І ці можуть розвертатися теж, мабуть, сюди. От, ми їдемо. Перший, другий. Це перший термінал. І от вони заїжджають. Перший термінал сюди заїжджають. А, що? Airport exit. О, блін, надо сюди. Да. Exit не надо, аеропорт. Що там там? А, ну це центральна вулиця виїзд, я поняв. Вот, і тут от розвертається теж, можна розвертатися так, посередині оці от. Це можна розвертатися. Airport exit, next left, це airport exit. От вони виїжджають от сюди от. І по центральній виїзд. Це я понял. Бач, airport exit, left lane only. Або заїжджати. Lane must turn left. Вот left lane must turn left. Вот. Знову це аеропорт. сто feet ahead. От вони виїжджають. P п'ять exit only, no through access, видишь? Exit only, ну нам не надо. Ми їдемо сюди. От, P три. Оп. Цей виїжджає уже на виїзд. От він виїжджає. Оп. Мгм.
Valet сімдесят п'ять доларів. Так. А це типу дорога така штука. Таксі. А, це таксі. Щас узнаємо, скільки воно коштує. Заплатимо. Я не знаю, що платити його там, ну нам що то заплатимо. Кредитною карточкою заплачу. Щоб не просило пін-код. Сходимо в термінал, сходимо в туалет, а потім вже. Ладно. Вот. Саме п'ятий. Ясно, що ми можемо в будь-який заїхати в термінал, але нам краще в п'ятий, щоб вже знати. Їдемо, так, їдемо. Ну, я думаю, що вночі буде менше. Зараз сім годин, таких тут багато крутиться машин. О. А ми приїдемо тут полночь. Так що тут пусто повинно бути. Ну, не пусто, конечно, в аеропорту ніколи пусто не буває. От, П чотири. І ось П чотири. І просто так їдеш і дивишся. Воно open чи не open. Ці справа те туди, щоб забирати, вони, поняла, ближче зупиняються. А тут, щоб заїхати на парковку. Ну і або на, якщо вони там на виїзд, і кудись ще їдуть. Тому коли будемо їхати вже, тоді я подивлюсь по мапі як. Ну, отакий от, бачиш, зараз у нас ось сюди десь приблизно. Це під четвертий, а тут під п'ятий. Шостий, під сьомий, десь так. Да. Десь отут. Ти ж хоча б включив повороти, блядь.
И, да, и странно, что машины вот все просто стоят и такси не подъезжают, а они сразу все, наверное, на Убере заказывают и ждут.
Ну да. Ну, деякі під'їжджають, мабуть, хто його знає. Так, тепер на п'ятий заїжджаємо. Це у нас четвертий, тут от чотири чотири написано. І от він ж так раз і заїжджає, туди в нього зелений, і треба щось буде платити. Ну, понятно, що карточкою там воно видасть чек, непонятно як, але кое зрозуміємо як. Вот, четвертий, четвертий. Ось, level. П'ятий open, там сорок два, одинадцять. А що вони тут стоять? А, це вони щось там нове. І от тут п'ятий термінал, починається там п'ятий. І ми, я зразу заїжджаю на п'ятий, п'ятсот один Beltway.
Так, дивимося. А, це зелений цей. Вон туди вони от заїжджають. От. Бачиш? От п'ятий. А це вже шостий. А і п'ятий, і шостий разом. О. Блін, а де ж? А, що п'ятого немає? Ну давай. Так. First Tower Fraction Hotel. B F дев'ять. І шістдесят. Так, поїхали как. Так, scan card or press for new ticket. О, о, блін. А де press? Э, где press? Где press? Ticket, ticket. А. Опа. Опа. Есть. Тепер що? Automated Pay Facility. Press Pay Level one before returning to your vehicle. No cash at, at exit. Ага. А. Так. Е, ноль. Да, і дев'ять таких. Поїхали на второй. Тримай. А, тут положи його. А, ні, надо ж з собою, так. Ми ж заплатимо. Вот, бачиш, немає. Ну, поїхали. А чого він там п'ятий не пустив? Ну, написано п'ятий, шостий, да?
Мгм.
Вот. Е. А от є дев'яносто два місця. Ну от ми сюди так раз. Park exit. Нам надо. Ну от сюди. А, тут якась ця. Ну давай прийдемо. Всі стоять, бляді. Чи можна? Та можна, да, сюди. От.
Ну, не знаю.
А, ні, це.
А вон впереди, по-моему, есть тридцать шестое место, вот слева. Пустое.
А, да, та тут є багато, я бачу.
семьдесят пятое, то есть сто двадцать пятое.
сто двадцять п'ять, да. Тільки. А, ми не туди поїхали. Ну ладно. Я ж. Ой. Оп. Сейчас. Да. Там же ж виїзд. Я <laughs> заїзд. Ладно. Сейчас подивлюсь, як.